Замість цілодобового домашнього арешту – тримання під вартою. Таке клопотання до Рівненського апеляційного суду подав прокурор та слідчий у справі про продаж гуманітарної допомоги та автівок, призначених нашим захисникам. Нагадаємо, викрили зловмисників двадцять третього серпня. Чотирьох осіб суд уже відправив під варту. Ще один, будучи підозрюваним по іншій справі, теж перебуває за ґратами. А двом чоловікам суд обрав запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт, з яким прокурор та слідчий не згідні.
Володимир Анатолійович зараз госпіталізований до Рівненської центральної міської лікарні у зв'язку з жовчно-кам'яною хворобою. Справа в тому, що він мав змогу тільки сьогодні пройти відповідне обстеження, оскільки раніше зв'язувався з слідчим, слідчий такого дозволу не давав, оскільки дозвіл був наданий тільки сьогодні, він відповідно поїхав обстежився і його було госпіталізовано до хірургічного відділення Рівненської центральної міської лікарні.
По іншому фігуранту, по Гуменюку, так як він лікується з тринадцятого числа, ми допитали лікаря, який давав йому направлення на лікування, і витребували інформацію з обласного спеціалізованого диспансера радіаційного захисту населення, що він там знаходиться на лік-, на стаціонарному лікуванні.
Найшвидшого їм виздоровлення, але зв'язок з нами має бути. Дистанційно, очно, онлайн, офлайн.
Судове засідання підозрюваного Павлюка Володимира Анатолійовича приймається рішення про відкладення апеляційного розгляду на дев'ятнадцяте вересня на дванадцяту годину. І аналогічно, що стосується іншого підозрюваного Гуменюка Юрія Ілліча, так само на дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року на дванадцяту двадцять.